Ох, нові тривоги, нові переживання, ну не тривоги, верніше, а просто те, що потрібно приймати рішення замість дитини, і це капець як тяжко. Е, Тому що зараз уже потихеньку постає питання про вакцинації, і це не просто про вакцинації, так, тому що а, якісь там капельки в очки повинні покапати, вітамінку К мають в ін'єкцію зробити. І ось такі моменти, які я особисто ще ніколи не чула, ніколи про них не знала, і мені завжди здавалося, що ну, вакцинація це трошечки пізніше, народиться дитина, і там уже будемо розбиратись. А тут уже народиться дитина, і одразу в тебе, <laughs> окрім того, що я народжувати буду з... Скажіть мені, я забула, як називається. Якщо в тебе е, стрептокок, то що там, зараз згадаю? А, цей пеніцилін. Тобто з пеніциліном, хоча до дитинки практично воно не потрапляє. От, але як дитинка тільки з'явиться, одразу будуть запитувати щодо вітаміну К і щодо цих капельок. От, і я розумію, що питання вакцинації, воно набагато ближче і швидше, ніж я собі очікувала. Як, до речі, <laughs> порвати. Не звертайте увагу, ми тільки переїхали. І це я <laughs> витаскую самі страшні футболки мого чоловіка, щоб вже їх дотаскати і викинути. Коротше, які ваші думки, що ви своїм діткам, які вакцини робили, в якому віці, згідно протоколу, чи якось інакше, діліться вашим досвідом.